Всім привіт, друзі! Записую це відео з роботи. У нас в Манітобі в Канаді останнім часом лісні пожари дуже багато. Заборонили взагалі шашлики жарити в місті і за межами міста. Зараз в місті дозволили вже, але за межами міста до 30 числа, я думаю, що напевно ще продовжать, тому що сьогодні вночі виселили три маленьких села, ну, 17 тисяч людей евакуювали просто тому, що це пожар став просто вже наскільки сильним, наскільки великим, що людей прийшлося евакувати. Ось така ситуація у нас в Канаді. Слідкуйте за моїм каналом, я розказую все, що відбувається в Канаді, розказую трішки про своє життя. Бережіть себе, бережіть свою сім'ю. До нових зустрічей.